Знайомтеся, це Ландиш, красень із блискучо чорно-рудою шерстю та проникливим поглядом. Йому приблизно три-чотири роки, і він уже сформував свій характер.
Він до нас потрапив із сім'ї по заявці агрес- агресія на членів родини. Е, То начебто він когось покусав із родини, то лі дідушку, то лі бабушку. Е, Поступив він до нас в дуже заляканому состоянні. Він у нас місяць сидів в депресії в такій, що він навіть не виходив е, з угла вольєра, навіть коли ти заходив до нього, колбасу під нос підносив, він не реагував. Його також кастрували, прищепили і перевели його на вигульну зону, тому що в вольєрі він на контакт зовсім не йшов з людьми. От взагалі не йшов. Ну, ну, я такого ще не бачила. Є собаки агресують, і- а цей просто лежав, як тряпочка в углу, навіть не реагував ні на що. Перевели його на вигулку, він почав потрошку-потрошку виходить. І зараз він дуже компанійський собака, йому по возрасту десь ну, года три до п'яти, ну, года три я б йому дала. Він молодий, хороший пес. Наскільки він агресував, я не знаю, можливо, його обіжали або били, тому що е, з його з боку агресії я не бачила до людей зовсім.
Ландиш – контактний та розумний пес, але має свої особливості. Він добре ладнає з дівчатками, а серед інших хлопців може проявляти лідерські якості. З людьми він чемний, проте довіряє лише тим, кого добре знає. Підійде для приватного сектору. Якщо ви шукаєте вірного друга, готового захищати та бути поруч, то цей пес може стати частиною вашої родини. Але щоб отримати його довіру, потрібно кілька зустрічей. Він чекає на тих, хто готовий подарувати йому турботу і час. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.